Він вуглем малював портрети волонтерів та охоронців Євромайдану. Потім, коли подався на східний фронт добровольцем, почав змальовувати й вояків та мешканців буремного Донбасу. В Івано-Франківську відкрили виставку калуського художника Володимира Безрукого. Він сам нині у пеклі війни, тож представляють його творіння волонтери. Кажуть, разом із автором через мистецтво хотіли передати людям усі ті емоції та біль, якими нині живе Україна.
Він художник, але сьогодні в першу чергу він боєць. І я не хочу, щоб дуже багато ставилося акцентів на його героїзмі. Серед цих людей, на жаль, є люди, яких вже немає, які загинули, є поранені хлопці, є прості жителі Донецька, які також шахтарі борються за свою ідею. Виставка кожному скаже по-своєму щось.
На кількох десятках робіт нескорені – це обличчя відважних медиків, козаків, сотників, відчайдушних захисників України і простих людей, котрі сьогодні змушені жити на лінії фронту. Є тут і Сергій Нігоян, один із перших, кого змалював художник. Та левова частка портретів – то все-таки бійці третьої сотні самооборони Майдану. Ті, хто пліч-опліч пройшов із автором революційні будні, переконані, ці малюнки – віддзеркалення епохальних подій.
Бойовий художник. Він ці всі речі переживає через середину. Оці всі портрети, дивлячись зараз на них, я бачу не тільки портрет як людину, а я бачу та фіксована мить тих переживань, тих людей в той час.
Багато різного є на цім. Емоції. Комусь емоції викликають там на етюднику гранати, апельсини, лимони, щось там є на тему. А є там, що там перейнятися, яким там, що він хотів передати, що він там, емоції на війні зовсім інші, ніж в нас тут на цьому. Але, ну, настрій передає, що там твориться.
Поряд із експозицією намальованих робіт настроєва мистецька інсталяція. В її основі революційні атрибути, позичені у бійців Калуської чоти. До слова, це перша персональна виставка робіт Володимира Безрукого.